У Києві тим часом знову заговорили про справу, яку багато хто хоче поховати назавжди. Вбивство журналіста Георгія Гонгадзе не розкрите до кінця вже чотирнадцять років. Хто замовник? Запитання лишилося без відповіді і після довічного вироку вбивці, колишньому генералу Пукачу. Шанс дорозслідувати цю криваву історію і поставити крапки над «і» був буквально цього тижня, в понеділок. Але зовсім із неочікуваного боку. Справу вбитого журналіста дивним чином суд об'єднав зі ще двома, де уже все ясно, де покарання вже могло і мало відбутися. Та хтось робить все, щоб наступне засідання цього суду засекретити, провести у закритому режимі. То що і чому хочуть заховати від народу навіть зараз? І чому фігурантів Кучму і Литвина досі не викликали до суду? Наше розслідування далі.
Ось на цьому місці п'ятнадцять років тому Гія Гонгадзе розповідав мені, кому належать українські медіаресурси. Було тринадцяте вересня двохтисячного року. Через три дні він зник, і вся до того мирна українська історія пішла шкереберть. Касетний скандал, Україна без Кучми, помаранчева революція, Євромайдан. Ці роки і події змінили усе, крім змови мовчання навколо вбивства Гонгадзе. А тепер цю справу хочуть поховати остаточно. У дві тисячі восьмому трьох поплічників Пукача у вбивстві Гонгадзе відправили за ґрати дуже надовго. У дві тисячі тринадцятому оголосили вирок самому Пукачу – довічне позбавлення волі. Але колишній начальник внутрішньої розвідки ем ве ес вперто не хоче бути головним цапом-відбувайлом і брати на себе все.
Поэтому спросится за мотив и за умысел у Литвина и Кучмы.
У дві тисячі чотирнадцятому в квітні в Новій Україні суд взявся за розгляд апеляції Пукача. Генерал просить пом'якшити йому покарання. Втім, одночасно цими днями в апеляційному суді розглядають одразу три позови у справі Пукача, в тому числі один дуже знаковий – журналіста і правозахисника Подольського проти судді Мельника. Нагадаємо, за три місяці до Гонгадзе Пукач та його команда викрили та вивезли в ліс Олексія Подольського. В лютому двохтисячного ледь не вбили народного депутата Олександра Єлішкевича, який пізніше виїхав у С Ш А та отримав там політичний притулок. Подольського та Єлішкевича пов'язували не лише Пукач, а й плівки Мельниченко. І головний їх персонаж – тодішній президент Кучма. Його розлючений голос наказує розібратися з цими діячами. І з ними розбираються. І розбирається саме той Пукач. Він десь за цими стінами в камері слідчого ізолятора спецслужби, під цілодобовим наглядом відеокамер. Але зовсім скоро його можуть відправити у колонію.
Всі зацікавлені, щоб Пукач сів в загальну тюрму. Бо там широкий доступ до тіла, і я передбачаю, дуже широко передбачаю, що він, як Кравченко, зроблять так, що він піде з життя, щоб не було ще одного свідка. Тому я на стороні Пукача, як правозахисник. Якщо пальця собі поріжу, то я не виню в цьому ніж, а виню свою дурну голову. Так само я відношусь до Пукача. Йому сказав президент, сказав міністр в інтересах президента побити журналіста Подольського, щоб він не вякав.
Сам генерал Пукач визнав свою провину і прямо вказував на замовника в особі президента Кучми. Тепер Подольський з Єліашкевичем оскаржують в суді вирок Пукачу, сподіваються, продовжене розслідування не дасть ниточці обірватися. Раніше це робила і Валентина Теличенко, адвокат вдови Георгія Мирослави. Валентина Мирослава просили визнати вбивство замовним, але тепер вже не просять. Власну апеляцію відкликали.
Якщо зараз задовольнять нашу апеляцію, це означатиме, що Пукача треба сьогодні випустити з-під варти, відправити справу на додаткове розслідування. Коли відправлять відбувати покарання Пукача, куди б це не було, то там теж нестимуть відповідні особи відповідальні за те, щоб він не був вбитий, отруєний, в інший спосіб знищений, і буде він там жити стільки, скільки йому вже написано.
Та катований Пукачем Олексій Подольський говорить геть інше. Він розповідає, від Пукача давно вимагають замість Кучми і Литвина назвати зовсім інших замовників.
Пукач заявляє, що під час процесу і під час того, як він знайомився з протоколами судового засідання перед апеляційним розглядом, суддя Мельник разом з прокуратурою організовував йому зустрічі примусові з певними особами. Він стверджує, що це були генерали С Б У, що це були прокурори, що це була Валя Теличенко. І вимагали, щоб він замість Кучми і Литвина назвав два прізвища, що вони саме замовили вбивство Гонгадзе і всі ці, всі ці насильницькі дії. Що це був пан Мороз Олександр Олександрович і пан Євген Марчук.
І жодна влада за чотирнадцять років так і не склала іспит на справедливе судочинство. Змінювалися президенти, прокурори, але найбільш знакова справа сучасної України і досі залишається нерозслідуваною. Якби справи не об'єднали, то другий президент вже давно мав би відповідати в суді. Та справи об'єднали, а потім за поданням Генпрокуратури взагалі зробили суд закритим. Посилаються на держтаємницю. Втім, за розгляд справи за зачиненими дверима виступає не лише прокуратура, а й чомусь адвокат Теличенко. Хоча навіть голова С Б У Валентин Наливайченко, підлеглі якого вели слідство, давно заявляє, справа відкрита, в ній нема жодних таємниць.
Пукач, я дійсно це підтверджую, готовий був під час затримання, говорив: я назву всіх, хто мені давав вказівки. І друге, я назву і інші вбивства, які були здійснені перевертнями і представниками на той час Міністерства внутрішніх справ.
Ми з вами так цю правду не дізналися суспільство. А я повторюю, в цьому була найголовніша, якщо хочете, суспільна місія розгляду цієї справи.
За інформацією наших джерел, суд був готовий в цей понеділок винести свій вердикт – посадити вбивцю і забути про замовників. Кажуть, карти знов сплутав невгамовний Подольський. Він вимагав або зробити слухання відкритим для журналістів і дати Пукачу виступити, або погрожував поміняти адвоката. А це означало чергову паузу в судовому процесі. Щось у відкритому розгляді настільки лякає прокурорів і сторони процесу, що вони погоджуються на заміну адвоката. Роблять все, аби до судової зали не викликали високих персон, що відчувають себе майже відмитими від цього вбивства.
Це робота Генеральної прокуратури, бо в них справа перебуває на досудовому слідстві, встановлювати, хто замовники. Якщо це Кучма, за ґрати Кучму.
Та мені все це давно набридло за п'ятнадцять років. Можете собі уявити? Я давно займаюся іншими справами. Але це мій громадянський, якщо хочете, обов'язок. У мене ростуть внуки, і я хочу, щоб вони жили в справжній українській, українській європейській державі. От коли ми побачимо на, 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 на лаві підсудних Кучму, то з часом можемо розраховувати побачити там і Януковича, а з часом у Гаазі і Путіна.
Кільце навколо генерала Пукача звужується. Він бачив і знає надто багато. Він міг би і, здається, навіть хоче розповісти все, що знає. Але в Пукача є родина, і він теж просить зробити справу закритою, бо погано почувається перед журналістами. Інші фігуранти цієї справи – Литвин, Медведчук, Медведько, Потебенько, Кучма – не так ніяковіють перед пресою, але мовчать набагато професійніше. Поки не сказав свого слова колишній заступник генпрокурора Ренат Кузьмін, який все ж викликав на допити в слідче управління президента Леоніда Кучму. Відкрите засідання суду та розслідування справи Гонгадзе – тест для оновленої держави на поновлення справедливості. Незалежно від рангу того, хто вчинив злочин – президент, суддя чи пересічний громадянин. Лише тоді можна бути переконаним, що інші злочини, в тому числі вбивства на Євромайдані, таки будуть розслідувані, а винні понесуть заслужене покарання. Станіслав Ясинський, Галина Сергієва та Алла Скорик, Т С Н Тиждень, один плюс один.
Продовження цього скандального розслідування і неймовірний поворот у ньому дивіться наступної суботи в українських сенсаціях.